Верховна Рада продовжила мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Однак охочих продати свій пай, а особливо отримати родючу українську землю у власність, стає все більше. З огляду на проблему маємо зазначити, що в Черкаській області нормативна оцінка землі станом на перше січня поточного року дорівнює тридцять дев'ять тисяч вісімсот одинадцять гривень за гектар, але продажна ціна часом перевищує її в десятки разів. Юристи великих сільгосппідприємств розробляють різні способи заволодіння або використання паїв селян. І одним з таких законних способів є оренда. В Черкаській області укладено триста вісім тисяч чотириста договорів оренди. В користування орендарям передано сімсот дев'яносто дві тисячі вісімсот гектарів землі. Середній розмір орендної плати на Черкащині становить дві тисячі сто сорок одна гривня за гектар. За цих обставин земельний ринок відстоює свої інтереси. Володарі паїв хочуть мати не тільки більшої орендної плати, але й інших додаткових зобов'язань від орендарів, а орендарі – більшої надійності при меншій орендній платі. Тому нерідко виникають конфліктні ситуації. Така ситуація, зокрема, виникла у володарів паїв села Старі Бабани Уманського району з орендарем їхніх паїв товариством «Чорна Кам'янка», яке входить в структуру компанії «Кернел», однієї із найміцніших сільгоспкомпаній України. Як вважають селяни, це товариство, маючи великі прибутки від оренди землі, виплачує дуже низьку орендну плату власникам земельних паїв. Більш того, селяни обурюються, що орендар намагається незаконно, хоч і через суди, забрати право пайовиків самостійно розпоряджатися своїми земельними ділянками. Товариство «Чорна Кам'янка» в дві тисячі шостому році заключило договори оренди землі з власниками земельних паїв села Старі Бабани Уманського району на десять років на загальну площу тисяча п'ятсот сімдесят гектарів. Свої обіцянки товариство «Чорна Кам'янка» перед пайовиками не виконало. Рівень орендної плати у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі чотирнадцятому роках був одним із найнижчих в Уманському районі, а в дві тисячі п'ятнадцятому році тим пайовикам, які не підписали так звані додаткові угоди, взагалі зменшили орендну плату до п'яти відсотків від оцінки землі, розділивши таким чином село на своїх та інакомислячих. Із двадцяти семи жителів села, які працювали у цьому товаристві, на сьогоднішній день залишилося лише двоє. За час оренди товариство «Чорна Кам'янка» в селі Старі Бабани не було ні збудовано, ні відремонтовано жодного об'єкту соціальної сфери села, на яку були виділені мізерні кошти згідно соціально-партнерської угоди. Це менше п'ятдесяти гривень за один гектар орендованої землі. Тому більшість власників земельних ділянок села Старі Бабани не підписали додаткову угоду до договорів оренди з товариством «Чорна Кам'янка» на новий тривалий термін – десять років з кабальними умовами.
Також пайовики вчасно надіслали керівництву товариства «Чорна Кам'янка» свою обґрунтовану відмову від поновлення договору з попередженням про повернення земельних ділянок після закінчення строку дії договору. Керівництво товариства «Чорна Кам'янка» поставило собі за мету продовжити оренду землі і після дві тисячі шістнадцятого року, тому звернулося до Уманського міськрайонного суду з позовною заявою з вимогами на продовження договору із запропонованою раніше додатковою угодою ще на десять років без згоди і підписів власників земельних паїв. Мотивується це тим, що вони нібито мають переважне право перед іншими орендарями на продовження договорів оренди земельних ділянок паїв.
дві тисячі шостого - дві тисячі шістнадцятого років основним орендарем земельних часток паїв на території Старобабанівської сільської ради Уманського району Черкаської області.
Ви можете, я, підождіть, я хвилиночку. Давайте так. Ви мене питали, може, хочете ви мене знімати чи не хочете?
А зачем?
А зачем? Тобто не треба. Ви прийшли сюди. Ви хто такий?
З Народної ради.
За що?
З Народної ради.
Не знаю таку Народну раду, будь ласка, залиште приміщення.
Що, посвідчення показати?
А чого це людина має?
Ну а для чого він тут? Виведіть його, будь ласка.
Посвідчення показати чи що?
Виведіть його, будь ласка.
Ви можете всіх вивести.
Це громадське приміщення.
Значить, так як у нас всі справи знаходяться в Уманському суду, далі все спілкування йде через Уманський суд.
А що через суд?
Все. Того, що ви знаєте, ви кожен із вас отримав. Не кожен із вас, той, хто з вас отримав повістку, він знає, по якій справі викликають. Все, всі інші питання закриті.
Це не відповідь, дорогой. Це не відповідь, ніхто. Це не відповідь, дорогой. Ви не будьте формалістом. Ви не будьте формалістом.
Ви скажіть, за які підстави ви нас подали в суд?
Скажіть, ні, ви скажіть.
Мене договор закінчився. Я землю можу забрати, куди хочу, розпоряджаюся.
Нащо нам суд?
Чому ви подали в суд?
Це моя земля, я нею розпоряджаюся, не ви.
От за завтра мене визивають суд. Чому мене подали в суд?
Що ми мали вас подати на суд? Ви нас за що? Об'ясніть.
Ми що, не маємо права?
Нащо нам суд? Ви скажіть.
Читайте звернення.
Закон про звернення громадян. Є такий закон?
На суді було видно.
Є. Чого ви не виконуєте? Чого ви не виконуєте цей закон?
Хочете, щоб люди були з вами? Я не розумію.
Тобто це ви вважаєте, що нормальне звернення громадян, правильно? Звертайтесь, надсилайте листи.
Ми надсилали вам листа.
Ну все.
Ми прийшли з вами
Чекайте.
Ми зустрінемося в суду.
А чого в суді?
Іншого варіанту немає. Все.
Нашу
Через суд.
Ми через суд.
Яке ви право маєте зараз користуватися своєю землею? Договір
Питання в тому, ми подали на суд так, як вважали, що наше право порушено. Які
А чого ви не подали на суд?
Поясніть всім, яке право ваше право? Закон тридцять третя стаття говорить, якщо орендар належним чином виконував свої обов'язки по відношенню мене. Ви належно виконували? Ви в торік мені город зорали? Ви скажете, в договорі цього нема. А де ж ваша та справедливість, про яку ви пишете, і порядність? Ви мені в торік город зорали? Ви кажете, що ви в убитку. Ви мені город не зорали, я теж в убитку. Ну я на вас у суд не подав, хоча до вас трижди приїжджав. Я три рази приїхав, тільки вас. Ви відряджені. Ви мені в торік город зорали. А мене до сих пір. Я не зорав, я лопатою копав.
Учасники АТО. Ви кажете, чим ми займаємося. Ви спитайте одного, другого, чим ми займаємося. І потім ми спитаємо, скільки ви оцим людям помогли, ваша потужна організація, яка має мільярди, понімаєте чи ні? Люди захищали нас, ваш бізнес, щоб ви процвітали, а ви їх оце подаєте в суд. Як це, як це воно так виходить? Я розумію, що ви не все вирішуєте. Є керівництво, і це схеми ці відпрацьовані вже е, цією компанією по других регіонах. Но ви не думайте, ви, ви доведіть думку е, е, цього регіону, що так це... Що...
Давайте, давайте будь-які проблеми не будемо починати з того, починати при когось запрошувати, хто учасників АТО.
Ну а як це?
Підождіть, я вас слухав, раз виступали. Я вас слухав.
Ви суд визиваєте.
Ви мене можете Ви мене можете дослухати?
Щоб я вам Як
Ніхто не забирає.
Як ви не забирає, як ви подали на суд?
І ви хочете через суд, щоб я вам її віддав в оренду.
Наше ж ви...
Я не хочу вам віддавати. Ви не порушуєте мої права.
Ви собі кажете, що ви
моральний збиток.
Не хочете забрати, якщо у вас у вашому договорі написано, що можете заключити договір без моєї подписи до двадцять, до дві тисячі двадцять шостого року.
Ви ще нам повинні моральний убиток заплатити.
Як це?
Я вам що забороняю?
Да? А чого ви так до людей відносите? Ви що, стадо якісь, це люди, ви маєте, ви користувалися, ви повинні сказати їм спасибі, люди, добрі.
Не можемо.
Як не можете?
Ми для себе нічого не почули, те, що ми хотіли.
Ми ніяку відповіді від вас не почули.
Буває.
Як
Знаєте,
Ви подивіться на оцих усіх людей, кого ви обдурили, кого ви обдурили, ви так подивіться, оці всі люди в очі їм, кого ви обдурили? От кого ви обдурили? Сьогодні ви нас несете на той суд, завтра ми прийдемо на цей суд, хто з кувінькою, хто з рукою перев'язаний, хто ще, хто ще.
Схаменіться.
Я не понял, вважаю, яке ви мали право за мою землю? У мене закінчиться за вами договор і мене подавати в суд. От яке ви мали право?
Ну як, за ваше життя
Я маю право по окончанню договору, до кого хочу, до того йду. Я не посчитав нужним з вами бути- більше бути. Я прийшов до другого, а ви мене в суд подаєте. За що?
ми ж подали в суд, ми не прийшли, не забрали.
Лично мене подали в суд. А що, за що?
Давали орендарі добровільну землю без суда.
За те, що користувались паями, ви
А в суд подають по якій причині?
Яка причина позову?
Яка? Ну взагалі, от причина, Які права порушені?
Які права порушені?
Першочергове подовження договору.
Вас попередили?
Ні, я у вас, а я у вас щось украла, узяла у вас щось я.
Я вам Першочергове подовження договору.
І добавляйте,
Якщо ви належним чином виконували свої обов'язки.
І якщо вас завчасно не попередили. Вас попередили завчасно?
Ми ще в березні місяці написали заяву.
Я- я вам, Я вам кажу, заяви знаходяться в суді. Оце, що ви знімаєте,
І в цій заяві написано, раптом ми взнаємо.
Це заяви людей з Старих Бабанів. Я з села Коржова.
Дальші всі спілкування, подовження через суд.
Ніяких заяв, ніякого суду у нас немає. Я прийшла як звичайна людина з вами поспілкуватися. Оце і є ваше виробництво.
Доказуйте в суді.
Ваше виробництво в нас в селі, в них у селі, в кожному селі ваше виробництво.
Мене чекають інші люди також.
А ми не люди.
А ми не люди, не наша причина не вирішена. Але наші, наші питання не рішені.
Ми по-іншому вже працювати не будемо, співпрацювати.
Я хочу забрати свою землю, я хочу забрати свою землю. Хочу забрати.
Ми її зайняли.
Ми за рік попередили, що ми не хочемо з вами
Ви використали її
А ви в заяві позовній пишете, раптом ми взнаємо, що яке раптом, як уже рік.
Ну,
Да.
Погано ви
Да. Буквально два тижні назад наша земля була знову скроплена раундапом.
Про що ми говоримо? Про бабани?
Ні, про Коржову.
І бабани, і бабани те саме.
Дайте, а у нас діючі договори.
Ви побудьте коло нас.
Я знаю, але вже є закінчені.
Немає, він не закінчився. Ви
У серпні місяці вже є закінчені.
З дати реєстрації. Реєстрація по тридцять перше грудня.
Не в усіх.
Ну, не в усіх.
У нас кончилась реєстрація дев'ятнадцятого травня і тим не менее.
Ви ж, ви ж тут пишете несправедливість. Ви пишете, що ми раптом узнали, що
А ви ще через мене.
Ми не раптом узнали, ви знали за рік наперед.
Ну сядьте, послухайте людей, на що ви штовхаєте?
Ми просто одне до одного складаємо.
Ви самі обманюєте суд, станьте додому.
Вона
Перед людьми, не ховайте.
Вирішує, з ким він має намір заключити договір оренди своєї земельної ділянки.
А тепер?
У разі недосягнення домовленості щодо орендної плати та інших істотних умов договору, переважне право орендара на укладання договору оренди землі припиняється.
Ну що, то для чого це суди? Для чого ці суди? Для чого селянинові, який постійно він в заботі зимою і літом, круглий рік. Ще я завтра в суд поїду, післязавтра і ще через місяць. Для чого? Вам однаково сидіти в кабінеті, грошики сипляться. Мені ніхто за це не дасть, не дасть куска хліба. Ви да, принесіть мені в мою сім'ю. Принесіть кожному в сім'ю хліба, кусок м'яса. А чого ви мовчите? Як...
Ви за цей рік орендну плату отримали?
Яку? Яку?
три вісімсот, да.
Три вісімсот.
На яку умову, на яких умовах був заключений договір?
Да?
От ми з вами його заключали. Це є наша відповідь. Ми з вами заключали договір. Чи ви з нами заключали?
Дорогой, я вам скажу одне. Ваш, ваш попередник зробив таку саму помилку, да, як оце ви робите. Ви наступаєте на ті самі граблі. Я до вас три, три рази приїжджав. Ви поміняли секретаря свого?
Ні, от раніше був. Бо я якась повна жінка була секретарем, я не знаю. Коли я приїжджав, вас постійно нема. Я хотів вам лічно сказати, не допускайте цих помилок, тому що ті люди, які осталися, осталися в Бабанах ще, і ті підуть від вас. Я хотів вам лічно сказати, не робіть оці помилки, не робіть, тому що це селянин, в нього нема часу роз'їжджати по судах, до вас кланятись. Ви, ми, вас, ми з вас багато не требували, тільки не, не тероризуйте цей народ. Я вносив пропозицію, в яких ви там пишете, що ми не вносили пропозиції. Я лічно вносив пропозицію від усієї громади, я привозив сюди пропозицію. І ваші люди сказали, що ми поміняємо ті пункти. Ніхто нічого не поміняв. Ви не хочете міняти їх.
І не хочете
Понімаєте? Ви собі, ви собі акуратно получаєте зарплату, нормально, живете, ваші сім'ї, а оце вся біднота, вона вам не нужна. Все, я все сказав.
Ви, ви скажіть людям, що я не рішаю ці питання. Це рішає керівництво. Але ви повинні, Юра, ви нормальна людина. Ми вас теж хоч і так ви себе повели, поважаємо. Зрівняти із неробою, дали людям цього. Я розумію, що від вас не залежить. Ви повинні оцю думку і цю ситуацію, цю інформацію, яка накалилася тут, ви довести своєму
Шукав, якби нам було добре, щоб нас понімали, як то вас яка, щоб ви хоч всі, ну, долю якоїсь е, минути вділили цим селянинам. А то ви землею користуєтеся, ви прибутки маєте, ми ж не вам, ми ж вам не вказували, що сіяти, як сіяти. Ви соняшник, кукуруза, соняшник, кукуруза. Ну на вас, на нас ви ніякої уваги не звертали. Абсолютно ніякої.
Ми ж прекрасно розуміємо. Була така ситуація, помер родич одного пайовика. Гроші копійки нема, замерз. Він приїжджає сюди до директора просити гроші. Небагато, дві-три тисячі. Він що сказав Микола, як там його, що не роба? Я з кармана витягну чи що ті гроші?
А як ви витягнув з кармана, то що там нема?
То він так сказав, Хрестунові, він так і сказав, і він розвернувся і пішов.
Хай жінка зачитає.
Шановні друзі, ну я як депутат районної ради, дійсно я знаю, що репутація вашого господарства ну, дуже негативна в районі. Розумієте?
Самі зробили.
Час, да, ви самі, самі створили собі таку репутацію. Через це, те, що ви зараз робите з цими людьми, власниками паїв, я вважаю, що це просто те елементарне рейдерське захоплення землі. Ви е, втратили відчуття часу, люди змінилися, вони не хочуть бути рабами на цій землі, залежними, і вони мають право розпоряджатися своїм, своїм майном так, як вони, так, як це їхня власність. Розумієте, для чого ці силові методи? Подивіться, що, що собою представляють старі бабани зараз. Це повністю зруйноване село. Ви не створюєте робочі місця в селі. Зруйнована соціальна сфера повністю.
А між людьми як Враги, враги стали, родичі враги стали.
Ви, ви натравили людей в селі, розумієте?
Да, да,
Ну, ну для чого ця, для чого ця ситуація? Вступаємо за те, що в країні не було, в сільській місцевості розвивався мале і середнє фермерство, сімейне господарство. Розумієте? Це основа розвитку нашого села, це створення робочих місць. А ці агрохолдинги, вони визискують, визискують землю, вирощують тут соняшник, той ріпак, виснажують і потім кинуть цю фактично знищені ці родючі українські, не тільки чорнозем, але й село знищене. Їм не потрібне село, не потрібна соціальна сфера, ні школа, ні лікарня, їм нічого не потрібно. Розумієте? Час змінився. І я хочу сказати, що така ситуація по всій країні. Зараз аграрний бізнес не дуже прибутковий. Збільшилась кількість цих рейдерських захоплень. Люди самі стають на захист своєї приватної власності. Люди повинні об'єднуватися. І я хочу сказати, що наша партія і ми, депутати, будемо вас підтримувати, відстоювати ваші права. Я розумію, що потрібні юристи, а в них, звичайно, з, з правовим захистом, я думаю, це люди, вони вирішать це питання, розумієте, з їхніми статками, для них знайти хорошого адвоката чи ще, це для них, це для них не проблема. Ми будемо звертатися туди, і правоохоронні органи, і е, звертатися до депутатів обласної, Верховної Ради. Тому що це просто ганебно і цинічно, що так знущалися над людьми. Розумієте? Просто знущалися над людьми. І цього ніяк не можна допустити. Через це ви повинні, як молода людина, я думаю, що ви повинні по-новому мислити, донести думку людей.
Три вимоги всього лиш поставили, які вам ставлять. Перше. Я теж появився, кстати, щоб ви не сумнівалися. Відізвати з Уманського міського суду позов, позови до жителів села Старі Бабани. Друге. Надавати допомогу Старобабанській сільській раді для виконання соціально-партнерських угод в розмірі не менше ста гривнів з гектара орендованої площі. Третє. Знайти порозуміння з іншими орендарями щодо встановлення меж ділянок, які орендують ТОВ «Чорна Кам'янка» в адміністративних, в адміністративних межах Старобабанської сільської ради. Все. Три питання до вас. Три вимоги.
Такі... Ви зареєстрували?
Да.
Все, письмово буде відповідь.
Селяни висловили свої законні вимоги і просили захистити їх права перед намаганням керівництва товариства «Чорна Кам'янка» рейдерськими методами незаконно захватити їх земельні ділянки. А керівництво товариства «Чорна Кам'янка» вони виклали такі вимоги. Перше. Відізвати з Уманського міськрайонного суду позови до жителів села Старі Бабани, власників земельних паїв. Друге. Надавати допомогу Старобабанівській сільській раді для виконання соціально-партнерських угод у розмірі не менше ста гривень з гектару орендованої площі. Третє. Знайти порозуміння з іншими орендарями щодо встановлення меж ділянок, які орендуються товариством «Чорна Кам'янка» в адмінмежах Старобабанівської сільської ради. Селяни вважають, що в цей час, вирішальний для подальшого розвитку їхнього села, вони не можуть стояти осторонь нав'язаних їм проблем, тому мають намір звертатися, якщо потрібно, до вищого керівництва держави, президента, генерального прокурора, міністра юстиції із своїми законними вимогами захистити їх права та не допустити спроби рейдерського захвату земельних ділянок. Тільки власники земельних паїв мають законне право самостійно вирішувати, з ким продовжувати оренду своїх земельних ділянок. Тому власники земельних паїв села Старі Бабани готові захищати свої права в будь-який правовий спосіб, в тому числі і акціями протесту. У фільмі показано, як проходила така акція протесту в офісі товариства «Чорна Кам'янка» в селі Вікторівка і як реагувало на думки селян керівництво товариства. Також відбулися зустрічі із керівництвом Уманської державної адміністрації та Уманської районної ради, із правоохоронними органами, керівництвом Уманської прокуратури і Уманської поліції.
Представники громади, пайовики села Старий Бабан. Значить, вони зверталися всі органи влади місцеві. Це міліція, прокуратура, держадміністрація, районна рада, колишнім орендарам. Значить, така ситуація, що зараз йде спроба рейдерського захвату землі. І навіть цих людей зараз в цій ситуації подають у суд. Суд, мотивуючи тим, що вони після закінчення строку договору переважне право мають продовжувати там оренду і все. Навіть такі вимоги в суду, що без згоди і підпису пайовиків. Переважне їх право було втрачено, коли вони цих людей поділили на своїх, на чужих, не виплачували повністю орендну плату, не, ви, не видавали якісне зерно.